Привіт! Я Віола, засновниця бренду FLOW. Сьогодні я хочу познайомити вас ближче з нашим брендом, розповісти, як все починалося, як ми змінювались та які цікаві події попереду нас чекають. Ідея бренду FLOW народилася у серпні 2015 року. Ми відкрили свій перший шоурум у маленькій кімнаті на другому поверсі. Починали ми вдвох з моєю рідною сестрою. Ми робили все самі, ми були продавцями, мерчендайзерами, прибиральницями, ми робили самостійно фото, були моделями, тобто ми все робили вдвох. Попрацювавши півроку, було прийнято рішення розширюватися. У січні 2016 року ми відкриваємо наш перший великий шоурум у самому центрі міста разом із салоном краси. Ідея була створити унікальне місце, де в одній локації дівчата зможуть отримати б'юті-послуги та зробити зручний шопінг. Після відкриття, попрацювавши, ми зробили плюс 300% до продажів, і це була для нас дуже класна мотивація продовжувати далі. З часом наш асортимент ставав дедалі ширшим та різноманітнішим. У листопаді 2017 року відкривається наш другий шоурум у наймальовничішому районі міста Дніпра біля парку Шевченка, в одній з локацій з нашим рестораном. Особливу увагу ми приділили дизайну, зручності в магазинах та атмосфері. Ми довго експериментували з дизайном. У нас були навіть графіті, які потім згодом ми замалювали. У квітні 2019 року ми перебудовуємо наш перший магазин. Ми повністю змінили обладнання, концепцію, а в салоні додали другий поверх, щоб збільшити кількість робочих місць, бо на це був запит. У листопаді 2020 року ми відкриваємо наш другий салон. Паралельно з цим починається ремонт нашого головного офісу, бо працівників ставало дедалі все більше та потрібно було місце для комфортної та продуктивної роботи. У нас були грандіозні плани розвитку та відкриття нових філій в інших містах. Але пандемія, а потім і початок повномасштабної війни внесли, на жаль, свої корективи. А ми росли, та з нами росли наші вимоги, змінювались смаки, тренди. Тому у 2022 році було прийнято рішення спробувати запустити власний бренд одягу. Ми зробили першу експериментальну колекцію базових речей, яка круто себе показала за показниками. Та з того моменту було прийнято тверде рішення відокремлювати себе від поняття шоурум українських дизайнерів на бренд одягу FLOW, на самостійний бренд. Вже на той момент ми скоротили кількість українських дизайнерів від 100 до 10.
У 2022 році ми відкрили свій перший експериментальний цех, де розробляємо усі наші моделі. Наразі FLOW виріс від маленького шоуруму на другому поверсі до повноцінного бренду одягу. Всі колекції ми відшиваємо самі, приділяючи велику увагу якості тканин та обробці швів. Регулярно з нашою командою ми подорожуємо на виставки до Туреччини, Франції та інших країн, щоб знайти найкращі тканини та фурнітуру. За ці 9 років виросли і ми, і наші клієнти. У нас з'явилося чітке розуміння, куди ми хочемо рухатися далі та який стиль нам підходить. Вже 2 вересня 2024 року ми представимо абсолютно нову колекцію та концепцію бренду. Дякуємо всім нашим клієнтам, всім, хто був і залишається з нами не один рік. Завдяки вам ми зробили та робимо цей великий крок уперед.